Дуже важлива інформація для міністра М В С України, от, яка Андрій Луганський під час неіснуючої війни, яка тривала типу вісім років, їздив на Росію, де йому було заборонено в'їзд. Андрій Луганський такий журналіст, який працює на Порошенка, їздив на Росію під підробленими документами, їздив на Росію до родичів. От, а також для консультації з російськими спецслужбами. Це людина Порошенка їздила. Він в цьому зізнався. В мене питання до міністра внутрішніх справ М В С України, а також питання до начальника Д Б Р. А чого ви ж мовчите? Де ж кримінальна справа цьому херою? Чому він досі не на пляшці? Я вимагаю його швидко на пляшку. Під нари. Негайно ув'язнити негідника за те, що підробив документи і таємно їздив до Росії. Всупереч законодавству, потрібно його покарати за це. За підробку документів. Я вам навіть підказую, як вам потрібно працювати. Буду вам підказувати, кого ще арештовувати з так званих журналістів. Хай потім не плачуть, що я їх арештую. Арештую. Всіх на пляшку посаджу. Тому підписуйтесь, робіть коменти, лайки, репости. Обіцяю знищити усіх пропагандистів і помножити їх на нуль. Правдою. І російських пропагандистів. От і все. Не підгорайте. Ну, можете підгорати, я вам дозволяю. Чуть-чуть.